Чую, кавалерочка, дома тишина, і тільки курлева кульками шелестить. Думаю, йду я вже з тої кухні, подивлюся, що моя курлева робить. А моя курлева розклалася дитячі тапочки.
Ні, мені просто було цікаво кульок в шафі. Дитячі тапочки. Галя каже, два кольора. Я зайшла, ви гляньте.
Чотири.
Чотири, дев'ять кольорів. Це, до речі, тільки в одному.
Ого.
Це один колір, тільки такий, і одна пара, все. Ці, ці тільки одна пара в такому кольорі.
Пара.
В такому кольорі теж одна пара.
Так.
І ще якісь одна пара. А, і ось, ні, ось ці.
І ось ці, та-та. Ось ці одна пара.
Ось ці одна пара. Я не знаю, вони такі гарні, що я просто, я не знаю, я на них дивлюся, ну це просто, ну це я не знаю, ну це просто щось, ну щось, щось таке, я не знаю, ну це просто якась красота. А оці які ніжні, ви подивіться, ну я просто в шоці. Ці, ви бачите, двадцять сантиметрів устилка, двадцять сантиметрів. Це одна пара, одна, одна, одна. Голубеньких пару ще є. Отакі, ви гляньте, такі ніжні. Я не знаю, ну вони просто дуже, ну такі класнючі.
Та добре, що так стогнеш, таких без кота продавала чи пса.
Ну, то я просто від них кайфую, я не знаю. І, до речі, я хочу такі во собі дорослі.
Які?
Дивіться, які гарні оці во яскраві жовтенькі. А, і, а, і ще є грейпфрут, дивіться, є грейпфрут дорослий, є грейпфрут дитячий.
Мама доця.
Так що можете собі такий family look зробити.
І ще є е, баклаж...
Ну, але, дівчата, то тільки дитячі двадцять сантиметрів. І ще є ось такі.
баклажан.
Є ось баклажан, і до цього баклажана можна взяти або ось такі, а це один в один, бачите?
Або такі.
Ну, не знаю.
Ну, дуже гарно.
Так що хто ще хоче своїм дітям до Миколая або до дня народження купити тапулі на подарунок,
Бо на Миколай сильно не надійтеся, та.
бо потім, бо потім, та, потім дуже не надіться. То ви ще можете, бо дитячих лишилось, може, буквально двадцять пар, все, більше немає. І невідомо, чи вони взагалі ще будуть. До... Так що хто хоче своїм діткам двадцять сантиметрів.
Ти-ти-ти.
Якщо в дитини нога менша, не біда, ваші не буде брати.
<laughs> То правда.
Так, а зараз я це все гарно поскладаю, я це все пофотографувала, я хочу це все виставити. Тут знизу, бачите, такі кнопочки,
Не кнопочка, силіконові, такі просиліконені.
такі силіконові штучки, так. Ой, я тут зараз все ви-, ви-, виставлю.
Давай, тепер маєш роботу, складай. Давай, давай, виставляй.
А ви купляйте.
Ага.
Дай мені три резинки, там було цілий жмут.
На що тобі резин?
Мені треба.
Боже мій милий.